Добрий день, шановні глядачі! В сьогоднішньому випуску ми приготуємо дуже легкий та смачний сніданок. І, як зазвичай, поговоримо про літературу в процесі приготування. Нам знадобиться лаваш, шинка, свіжий салат, помідори, моцарелла та соус песто.
Дорезаю до конца.
Для мене є дуже великим здивуванням те, що мало хто знає про таку сучасну письменницю, як Люко Дашвар, адже її твори є дуже цікавими. І хочу сказати, що Я прочитала майже всі її книжки. Ще у мене є одна непрочитана її книжка «На запах м'яса». Я вирішила зробити перерву, адже оці всі книжки я читала майже одна за одною, і я вирішила зробити перерву і деякий час не читати цього автора, а переключитись на інших авторів. І тому у мене є ще одна непрочитана її книжка «На запах м'яса» і ще декілька книжок, про які, які не такі відомі, як ці, але я також планую їх прочитати. Моє знайомство з цією авторкою трапилося з цією книг-, з цією книгою «Райцентр», і вона є моєю улюбленою. Цю книгу мені подарував е, мій художній керівник на першому курсі, і я йому дуже за це вдячна, оскільки якби він не подарував мені цю книжку, то я б ніколи не дізналася про ці книжки, які є не менш цікавими. Тому я не знаю, якщо ви хочете розпочати знайомство з цією авторкою, можливо, вам краще також почати з цієї книжки, щоб вона вас зацікавила і ви читали подальші твори. А, но це не перша її книжка. Я не пам'ятаю точно, яка перша її книжка, але всі її книжки, вони містять окремі історії, тобто вони ніяк не пов'язані одна з одною, окрім цих двох книжок. Є дві книжки, які вийшли у двох частинах. Це книга «Село не люди» і «Село не люди. Добити свідка». Вони також дуже цікаві, і друга частина не менш цікава, аніж перша. Друга книга, яку я прочитала, це була книга «Молоко з кров'ю». Вона також дуже цікава. Ще я читала книгу «Ініціація» та «Галя без голови». Але все ж таки моєю улюбленою книжкою залишається перша прочитана книжка «Райцентр». Але я не можу сказати, що ці книжки, вони гірші. Вони всі різні і вони всі однаково неймовірні і дуже цікаві. Тому пропоную вам ознайомитися з цією авторкою, якщо ви не знайомі. Ось так.